Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Марія, і сьогодні ми з вами поговоримо про різницю менталітетів. Менталітетів. Чим відрізняються американці від українців? Буду говорити з вами з досвіду, як тут вони кажуть, speaking from experience. Я працюю зараз на американську компанію, до речі, переїхала два роки тому за U four U. Зараз працюю в американській компанії на доволі початковій позиції, але вся моя команда – це або іммігранти в Америці, або вже американці, які тут народилися. Також я в стосунках з американцем, і переважна більшість людей, з якими я спілкуюся, моє соціальне коло – це американці. Тому мені є чим з вами поділитися, і я сфокусуюся на трьох основних речах. Перше – це що взагалі таке авторитет в Штатах. От коли вам кажуть, це авторитетна людина. Розберемо з вами, що це в понятті американця. Також, що таке успіх по-американськи. І яке їхнє ставлення до роботи, яке наше ставлення до роботи. І останнє, на чому б я сфокусувалася, це спілкування. Що таке дружба в США і чи можливо взагалі тут її побудувати? Чи це міф, так, що нема тут дружби. А підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. І починаємо із... Давайте почнемо з вами із теми успіху. Знаєте, що я більш за все помітила яку різницю? Ну, окрім «Hi, how are you?», це привіт, як справи, те, що вони питають усіх, навіть касирів, навіть хостес, взагалі людей, до яких їм діла ніколи нема. Я працювала хостес завжди, я стою, вся вже спітніла, у мене купа роботи, треба тут, тут, тут бігати, мене вони питають «How, how are you?». Я думаю, ну вони просто знущаються з мене. Але окей, це перша штука, це такий культурний код, ви вивчаєте, що в Америці how, how are you good, how are you good, і потім we get down to business, типу переходити до своєї справи. Що мене найбільше, найбільше у цьому менталітеті дивувало, це те, що вони тебе одразу майже в лоб, в лоб твій питають, чим ти займаєшся, what do you do? А коли я зустрічаю людей нових, там через друзів, знаєте, чи на якійсь тусовці, там нетворкінгу, вони тебе одразу питають, що what do you do? Окей, не на нетворкінгу, тому що нетворкінг – це робочий івент, так, подія, захід. А ми кажемо про якісь такі, коли ви просто знайомитесь з людьми. Тобто для них а, вони ставлять великий фокус на роботу, і їм важливо знати, чим ви займаєтеся. Це вас як описує, знаєте, як людину. І я такого не помічала в Україні. Напишіть мені в коментарях, чи ми так кажемо. Які от у нас при знайомстві перші питання? Я думаю, що щось типу, о, ти кого тут знаєш, або як ти познайомився з тим, або, я не знаю, я б спитала, а, типу, що ти тут робиш, так? Якось підвела б до того, як людина опинилася на тому івенті, на якому ми з нею зустрілися. Але я б не питала, ким ти працюєш. От напишіть мені, що б ви запитали у людини, як ми в Україні знайомимося з новими людьми. Хто така авторитетна людина в Америці? Це людина, яка багато заробляє і у якої є багато влади. Наприклад, Політик, так, або а, якийсь, от вони дуже люблять сім'ю Кардаш'ян, для мене це щось, і Тейлор Свіфт. Для мене, ну, Тейлор Свіфт ще зрозуміло, що вона співачка і вона пише свої пісні, там у неї культ її бойфрендів, люди там всі прямо з розуму сходять, рахують, скільки в неї тих бойфрендів, які вона їм пісні писала, але Кардаш'яни, я навіть не знала про цю родину, ну, я чула там, знаєте, краєм вуха, що на ем ті ві є якесь шоу, але, шоу, але тут реально от Кардаш'яни, це в них як авторитет. Чи сім'я Хадід, там де Белла Хадід, це модель. Тобто це люди, які мають дуже багато грошей, вони мають також дуже багато впливу. Якщо ви подивитесь на колишнього президента Сполучених Штатів, і він же був е, дуже багатим бізнесменом, і потім він вийшов на ще вищий рівень. Що може бути краще, так, краще за гроші. Це ще влада, так, президент американських штатів. Тобто це для них таке мірило успіху. Це чим ти займаєшся, скільки ти заробляєш і на кого ти можеш впливати, які твої важелі впливу. Навіть якщо ти не заробляєш багато, але в тебе є велика така когорта людей, які там, наприклад, ти волонтериш і ти знаєш усіх у цьому місті, хто може там з чимось допомогти, так, оце теж в них рахується. Тобто не все міряється грошима, не буду прямо вам так казати, що тут все можна купити, але так, влада, це в них велике мірило успіху. Що в Україні, ви мені напишіть, я, я б сказала, що в нас схоже трошки в плані впливу, так, людина, яка всіх знає, щось може там комусь допомогти, в принципі, так, вона має вплив і має успіх. Напишіть, чи ми так само приділяємо увагу фінансовому успіху. Бо для мене успіх – це поняття комплексне. Раніше, коли я була трохи молодша, у мене там було якесь мірило, скільки я хочу заробляти. У мене це було, знаєте, мірило сто тисяч гривень. От я хотіла заробляти сто тисяч гривень, і для мене тоді це як мірило успіху. А зараз я розумію, що успіх – це настільки, це поняття, наприклад, які в тебе стосунки з людьми, чи є тобі кому подзвонити на вихідні, чи в тебе, не знаю, є доступ до рідної землі, так? Це теж успіх якийсь. Ну, на жаль, так, бачите, знову війну я скочуюсь, але для мене успіх – це все, так? Це не лише про гроші, це і твій психічний комфорт, психологічний комфорт, в яких стосунках ти, чи тобі комфортно із людиною, з якою ти живеш, чи в тебе є кому подзвонити ввечері, чи в тебе хороші стосунки з тими, з тими, чи ти займаєшся справою, яка приносить тобі велике задоволення. І, ну так, фінансовий успіх теж має значення, але не те, щоб навколо нього все у нас крутиться. Напишіть, що ви думаєте. Друге, це підхід до роботи. Вже трошки ми його затронули з вами, що дійсно вони дуже багато уваги приділяють, ким ви працюєте і як ви працюєте. Сказала б я, знаєте що, що це йде не від того, що вони хочуть це, а від того, що вони не можуть по-іншому. В Америці неможливо не працювати, якщо, ну, звісно, в тебе там небагаті Батьки оцей трастовий фонд тобі залишили, чи ти одружений дуже так класно на, на комусь. Але загалом в Америці треба багато працювати. І ти не можеш не працювати, а якщо ти не працюєш, то, ну, в тебе дуже погане життя. Тому це скоріше культ а, вимушений. Ви маєте в Америці працювати. І тому вони постійно <laughs> працюють. Оце у нас, напевно, набагато більш євро, європейське. Так, ми, а, до речі, я помічала, що ми в Україні, коли я росла, ми казали поїхати в Європу. Там, поїхати в Європу. І я якось це сказала іноземцю ще там у якомусь дванадцятому році, я сказала, що от я хотіла поїхати в Європу, чи я вперше в Європу поїхала там у скільки, двадцять років. І вони кажуть, так ти ж з Європи. І потім до мене так, о, вау, взагалі я з Європи. Просто ми Європу як Європейський Союз називали. От, ем, то я ж що кажу, що в нас в Україні, так, ми європейці, а, просто ви Eastern Europe, так, ми як е, південно, східно, східні європейці. У нас більше такий вайб, можна сказати, ближче до, ще до Західної Європи, що ми знаємо, що таке відпочивати, але у той самий час ми багато працюємо. Також, тобто у нас не так, що прямо як в Іспанії закриваються все з там, скільки, двох до п'яти, всі заклади закриваються, супермаркети закриваються, бо в них сієста, в них хороше життя. Я б сказала, що в Україні щось посерединці. Напишіть мені, що ви думаєте, яке в Україні ставлення у людей до роботи, яка у нас робоча культура. Пахати, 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 чи щось більш збалансоване? Пахати, відпочивати. Тому що подивіться на наші травневі свята. Я не знаю, як зараз, але раніше десять днів. В Америці взагалі так про таке навіть і чути неможливо. Один день, один день максимум. Третє – спілкування. Як американці спілкуються? Американці спілкуються функціонально. Вони часто спілкуються, маючи щось на думці. Тобто, ну, не прямо так, що, як вони можуть, що, що пойметь вони можуть з вас, так? Але от е, якось відчувається, що в них всі фрази якось вилизані. Є таке, що я думаю, вони дійсно, от мене питають, чи вони це кажуть, тому що в них є оця, знаєте, американська абетка, де всі фрази прописані, і вони так а, вибудовують оцей соціальний свій конструкт. Ну, не знаю, мені здається, що з одного боку воно приємно, коли люди такі всі ввічливі, вони всі тобі посміхаються, бо як у нас в Україні. Мені пояснювала моя знайома американка, яка, до речі, виступила моєю спонсоркою. Мене часто питають, як я знайшла спонсорку. У мене була знайома американка, яка жила в Україні. Я з нею познайомилася ще там у вісімнадцятому році.
От вона виступила моєю спонсоркою. Вона мені розповідала, що їй було дуже важко жити в Україні. Ну, не прям дуже важко, але їй аспект, який їй дуже важко давався, це те, що люди не роблять зоровий контакт, eye contact з вами на, на вулиці. Коли ти йдеш, вона ж йде, вона американка, і вона хоче прямо, знаєте, на іншу сторону вулиці. Hi, how are you? А ми як? Ми йдемо і ми дивимося. Ну, ми не дивимося прямо в очі, ми не шукаємо цього контакту. Якщо він відбувається, ми кажемо так, так, hello, добрий день. Ах, мені здається, ми навіть цього не кажемо. Боже мій, ви бачите, два роки, я вже думаю, що ми так кажемо. Воно стирається просто. Що ми робимо? Ми просто, можливо, трошечки посміхнемося, так? А вони реально кажуть «hi». І вона казала, що їй надзвичайно важко було, бо вона відчувала себе дуже самотньою. А в Америці це вважається, що вони Um, acknowledge your presence. Я вам напишу, як це українською сказати, бо так одразу не можу. І яке в них спілкування? В них спілкування дуже, воно дуже тепле, але на поверхні. У нас спілкування, на мою думку, воно холодне на поверхні, але потім воно дуже тепле. І якщо воно вже тепле, то воно трушне таке, воно справжнє. А тут іноді буває, що таке тепле-тепле, а потім глибше копнеш, і там така льдіна, глиба просто. І ти думаєш, боже мій, навіщо ж такі сиропи мені на вуха лили, якщо зараз нічого, you didn't mean it, ти не мав це на увазі. От такі три аспекти сьогодні покрила. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ще ви помітили, якщо ви колись мали справу з американцями, якщо ви живете у Штатах, напишіть, що у вас більш за все, за все а, як це, strike а, у американському менталітеті, і поспілкуємося з вами у коментарях. Всім дякую за перегляд, па-па!